Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимось фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами! Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Сьогодні у нас трошки з вами незвична рубрика. Рубрику я починаю вести під назвою «Кава з Анюткою», тому що я хочу в цій рубриці відповідати на ваші запити, розповідати щось про себе, якщо ви мене запитуєте, та взагалі ділитися чимось цікавеньким під чашечку ароматної кавуськи або чаю. Так що заварюйте скоріше, і ми починаємо. Темою сьогоднішньої нашої розмови будуть недержавні пенсійні фонди в Україні. Я буду скорочено їх називати НПФ, тому що НПФ є важливою складовою системи пенсійного забезпечення, яке допомагає громадянам накопичувати та зберігати фінансові ресурси та забезпечити гідне життя в старості. Про пенсію я взагалі задумалась вже давно, десь років з 35. Але моя фінансова тотальна безграмотність не дозволяла мені знайти шлях, як мені формувати свою пенсію на майбутнє. Але минулого місяця я познайомилась з таким інструментом, як недержавний пенсійний фонд. Я зацікавилась, я зібрала інформацію і зробила внесок саме туди. Чому, зараз ви дізнаєтесь. Що таке недержавні пенсійні фонди в Україні? Це такі фінансові установи, які здійснюють операції з пенсійними накопиченнями на добровільній основі. Вони дозволяють громадянам накопичувати кошти собі на пенсію, формуючи особисті пенсійні рахунки. Тобто це така у нас з вами, простими словами, приватна управляюча компанія, яка бере ваші кошти, вкладає їх у цінні папери, а ви з цього отримуєте капітал у вигляді накопичень та складного відсотка. Цей саме складний відсоток, напевно, та один зі шляхів диверсифікації портфелю. Що таке диверсифікація, ми з вами розглянемо трошечки пізніше. Вони стали основними чинниками того, чому саме я обрала один з пенсійних фондів приватних, тобто не державних. Хто регулює у нас НПФ в Україні?
НПФ регулюється законом України про недержавне пенсійне забезпечення. Цей закон набрав чинності у нас у 2004 році. Також є інші нормативні акти, які контролюють діяльність НПФ в Україні. Тобто це не якась шарашкіна контора, куди ви прийшли, у вас взяли гроші і ви їм помахали ручкою, папа, і більше їх не побачили. Ні. Це такі серйозні достатньо організації, за якими наглядають, дії яких контролюються. Ви, в принципі, захищені та є якісь гарантії того, що свої кошти ви таки побачите, коли досягнете пенсійного віку і раніше. Як працюють НПФ? Клієнтами недержавних пенсійних фондів можуть бути як юридичні особи, так і фізичні. Тобто ви можете як особа приватна прийти та відкрити собі пенсійний рахунок, вкладати туди кошти, як це роблю я, та отримувати в майбутньому ще одну пенсію, а розмір цієї пенсії залежить суто від того, скільки коштів ви там накопичили за цей шлях, який ви проходите. Також юридичною особою, яка відкриває такий рахунок, може бути компанія, на яку ви працюєте. Ваш роботодавець може відкрити на вас рахунок у НПФ, туди відраховувати якусь частину від вашої заробітної плати та таким чином формувати уже вам пенсію на майбутнє. Внески. Внески у НПФ ви робите за вашим контрактом. Тобто в договорі у вас буде прописані умови, за якими ви вкладаєте. У мене, наприклад, у моєму пенсійному фонді умови дуже лояльні, я вкладаю тоді, коли можу вкладати, і ту суму, яку я можу вкладати. Єдиною такою ремаркою є те, що між першим та останнім поповненням має пройти не більше 45 днів. Хоч 100 гривень, хоч 10, хоч 200, ви можете покласти рівно стільки, скільки ви наразі спроможні туди покласти. І це все перетворюється у складний відсоток. Управління активами. Управління активами в НПФ означає те, що НПФ бере ваші кошти і передає їх у різні фінансові інструменти у вигляді інвестування в акції, облігації, нерухомість, можливо, землю, золото. Тобто це можуть бути різні активи. Тобто ви не самі формуєте свій портфель в цьому випадку, як, наприклад, на фондовій біржі, а за вас його формує саме ваш НПФ. Тут є свої плюси і мінуси. Якщо ви, наприклад, людина зовсім не обізнана, і вам це не цікаво, і ви взагалі не бажаєте всім цим займатись, то дуже це зручно віддати свої кошти якомусь посереднику, який за вас це прекрасно зробить, і ви отримаєте свої там 13-14% річних, які зараз показує фонд. Це нормально, в принципі, тому що відкладати під подушку зовсім невигідно. З нашою інфляцією навіть ці 13-14% вони все одно з'їдаються за рахунок інфляції в Україні, але це ліпше, аніж тримати ці кошти під подушкою або на банківському депозиті і платити за це ще податки, або ризикувати, наприклад, тими самими банками, які зараз під час війни можуть свої умови ставити. Тут же обирати вам. Але якщо ви зовсім-зовсім не зацікавлені у вивченні цієї теми, це нормальний, в принципі, адекватний інструмент для того, щоб собі забезпечити якісь накопичення саме на пенсію. Є три типи недержавних пенсійних фондів, вони можуть бути відкриті, тобто будь-які фізичні та юридичні особи можуть робити внески в ці фонди. Також вони можуть бути закриті, тобто створені для обслуговування певної групи осіб або компаній. Це можуть бути працівники однієї або багатьох компаній, тобто тут вже фонд сам регулює, кого він обслуговує. А також НПФ може бути міжнародним, які мають змогу залучити інвесторів або внески брати з інвесторів з інших країн, тобто іноземців. Які у нас є плюси НПФів? Це гнучкість, тобто за вашим контрактом, як я, наприклад, ви обираєте, скільки ви внесете сьогодні, коли ви внесете, ви не прив'язані, наприклад, як у виплатах кредитів до якогось дня певного або дати. І це дуже зручно та якось розв'язує вам руки. Диверсифікація. Диверсифікація – це урізноманітнення ваших інвестицій задля забезпечення безпеки саме ваших вкладів. Тобто, як є такий вираз, так дуже відомий серед інвесторів, фінансистів, не кладіть яйця у одну корзину ніколи. Тому що, якщо ви впустите або щось трапиться з однією корзиною, ймовірність того, що яйця залишаться в інших корзинах цілі, дуже висока.
ніж вірогідність того, що яйця в корзині, з якої щось сталося, залишаться цілими. Диверсифікація портфелю вашого інвестиційного може бути будь-де. Ви можете вкладати у будь-які інструменти. І чим більше ви вкладете різноманітних інструментів ваших активів, тим більше ваша безпека. Також одним з плюсів НПФів є додатковий дохід. Ось цей складний відсоток, про який, в принципі, я кажу сьогодні вже неодноразово, він є дуже цікавою штукою, про яку не всі замислюються. Що таке складний відсоток? Ось уявіть, у вас є 100 гривень. Ви кладете ці 100 гривень на депозит під 10%. Ну, як, наприклад, у банк, так? І банк вам виплачує 110 гривень на кінець року. На рік ми поклали під 10% річних і отримали 110 гривень. І якщо ви не витратите ось цей надлишок 10 гривень, який ви заробили, а реінвестуєте, тобто ці ж кошти вкладете по новій, і ви вже отримаєте 10% не від 100, а від 110 гривень. І ось так цей процес накопичується, мов сніжний ком. Тобто ваші кошти зростають по мірі того, як ви їх реінвестуєте. Тут дуже важливим також є фактор того, скільки ще ви можете докладати у цей депозит. У кожному з ваших фондів є ось такий калькулятор, на якому ви дуже добре бачите, як проходить цей процес. Ви берете суму, ви берете строк вашого вкладу, скільки ви плануєте вкладати ще у НПФ. Далі ви обираєте, скільки ви хочете отримувати років ці виплати. Якщо ви хочете один раз отримати, сума буде одна. А якщо ви хочете 10 років, або 15, або 20 навіть, це вже буде інша сума. Тут вже залежить від того, скільки ваші гроші будуть отак обертатись і накопичувати складний відсоток. Ось, наприклад, ми беремо з вами, нам до пенсії 20 років, ми будемо отримати ще 10 років ці виплати, і докладати кожного місяця ми будемо по 1000 гривень. І шляхом ось такого підрахунку ви бачите, що кінцева сума буде просто рости в геометричній прогресії. І чим більший шлях пройдуть ваші кошти від вкладення до виплат, тим ця сума буде вищою.
І якщо вам зараз 18, 20, 30 років, вже, вже, вже відкладайте. Чим більше ви будете по часу це робити, тим для вас краще. Але якщо вам, як мені, майже 40, або навіть вам 50, ще не все у вас втрачено, ще є шанс у вас отримати якусь надбавку до вашої основної пенсії, яку вам буде забезпечувати держава. Але, на жаль, ми знаємо, що наші пенсії взагалі не дозволяють нашим пенсіонерам жити нормально. Це виживання. І щоб не бути жебраком, слід подумати про це уже зараз. Це все добре, це все звучить дуже райдужно, дуже класно, але які є недоліки? З недоліків можна виділити непередбачуваність ринку. Тобто доходи від інвестицій, від ваших грошей, які вкладені в якісь акції, облігації, ті інструменти, які використовує ваш НПФ, можуть коливатись. І учасники мають бути готовими, що в якийсь момент їх накопичення просядуть. Тобто, якщо ви бачите на своєму екрані, у своєму особистому кабінеті якісь мінуси, не треба зробити з того паніку. Акційні папери дуже волатильні. І вони завжди змінюються в ціні. Хтось росте, хтось падає. Але взагалі, в принципі, ваші кошти мають рости. Комісії. Комісію вже визначає ваш НПФ за управління активами. Ця комісія, в принципі, в теорії може зменшити ваш дохід, але то не такі баснословні суми. Я ще не платила жодної комісії, я тільки вкладаю. Можливо, при виплатах там будуть якісь комісії, але наразі я жодної гривні не заплатила ще своєму НПФу. У мене, в принципі, в контракті це прописано, які суми там ідуть по комісіям, але, чесно, я зараз не пам'ятаю і щось я не подивилась, не буду вам брехати. Ви все це можете прочитати у себе в контракті. Ненадійність управлінців. Тут треба обирати, а вже ж, якісь фонди відомі, які на слуху, або які вже роки, або навіть десятиліття на ринку. Не вкладати у якісь нові фонди, хоча це може бути дуже цікаво, але ваше право вкласти в декілька навіть пенсійних фондів, якщо ви можете робити виплати згідно з контрактами цих фондів одночасно, то, будь ласка, вкладайте, чому б ні. В принципі, ненадійність також тут у нас якось застрахована, тому що ми з вами поговоримо трошечки пізніше, що буде, якщо з фондом щось станеться. Як же обрати вам свій НПФ?
При виборі недержавного пенсійного фонду дуже важливо звернути увагу на рейтинг, репутацію фонду, умови договору, ті ж комісії, дострокові вилучення коштів, про які ми також з вами поговоримо, які інвестиційні інструменти вони використовують, яка в них стратегія і який в них результат. У кожного НПФ на сайті є такий графік результатів, наскільки їх діяльність обганяє або не обганяє ту ж саму інфляцію, який у них приріст по людях, які взагалі у них успіхи. Все це спочатку прорахуйте, подивіться, але чесно, ось положачи руку на серце, я не дуже це ретельно вивчала. Мені сподобався один з фондів, він виявився надійним, я почитала про нього, мене все влаштувало і я підписала контракт. Хто контролює та наглядає за цими фондами, їх діяльність регулює Державна комісія з цінних паперів та фондового ринку України. Вона здійснює нагляд за дотриманням законодавства та захистом прав учасників фонду. Тобто це не, знов-таки, не шарашкіні контори, в які ви щось вклали, а вони вас вкрали. Це дуже такі серйозні установи, за якими наведено нагляд. І є гарантії того, що ви отримаєте ваші кошти. Тепер ми з вами поговоримо про такі найчастіші питання, які можуть у вас виникнути щодо НПФів. Наприклад, як можна зняти кошти з НПФ? По-перше, це після досягнення пенсійного віку. Тобто ви вийшли офіційно на пенсію і забираєте свої кошти відповідно до того, як ви вирішили їх забрати. Одним платежем, розбити їх щокварталу, щомісяця, щороку. Тут же ви самі вирішуєте то, як ваш фонд дозволяє вам варіювати ваші ж забаганки щодо виплат. Чи є у фондів дострокове вилучення? Є. І деякі фонди дозволяють достроково вивести кошти у випадках, які зазначені у договорі. Наприклад, в моєму фонді це хвороба або інвалідність. Це одна з умов, і коли ти можеш не тільки через вік вивести також достроково кошти. Також це якщо сума ваших накопичень менше, ніж мінімальна сума пенсійних накоплень, які установлені були Держфінпослугами. Тобто, якщо ви дуже мало накопичили і воно вам взагалі ні туди, ні сюди, ви можете вивести ці кошти. Не дай Боже, ні про кого з нас не сказано, але смерть. Тут також дуже цікаво, тому що у випадку смерті власника цього договору, договор перестає діяти. Але є дуже важлива така опція, як те, що ви можете зазначити спадкоємця ваших коштів. Тобто ці кошти, вони нікуди не зникнуть, навіть якщо вас не стане. Ви можете зробити заповіт і передати у власність ці кошти вашим нащадкам, або вашим батькам, або тим, кому ви довіряєте і кого любите. Форми виплат. Виплати можуть бути або разові, тобто ви забираєте всю суму одразу, або регулярні. Тут же ви варіюєте, щомісячні, щоквартальні, щорічні, протягом якогось визначеного часу, 5 або 10 років тільки ви забажали отримувати пенсію від НПФ, ви також можете це зробити, або пожиттєво, це також може бути. Процедура виведення коштів. Що ж робити, коли щось сталося, і вам необхідно ось ці кошти ваші вивести достроково? Перше, ви маєте звернутися до фонду. Ви маєте подати заяву на виведення фонду. Це можна зробити через особистий кабінет або на сайті фонду. Це може бути паспорт, код, договір з НПФ, а також документи, які підтверджують обставини та право на дострокове вилучення. Якщо ти, наприклад, переїзд в іншу країну, є також, якщо ви на постійне місце проживання кудись переїжджаєте, НПФ і деякі також виплачують вам ось ці внески. Або хвороба, ви також маєте предоставити ваші виписки медичні, що ви такі дійсно маєте хворобу, яка потребує коштів на лікування. Третє, ви маєте отримати підтвердження. Фонд розгляне ваш запит і за необхідності вже проводить перевірку документів. Після того, як вашу заяву було затверджено, учасник отримує підтвердження про виплату коштів. Четверте. Виплата. Виплата проходить у вас або на банківський рахунок, або може бути виплачена в касі НПФ готівкою. Чи є податки на виплати з НПФ? Виплати з НПФ, на жаль, можуть підлягатись оподаткуванню. Зазвичай прибуток від цих інвестицій може обкладатися податком на доходи фізичних осіб. Тобто ви сплачуєте ось цей податок та військовий збір. Тут ви вже можете отримати більш таку актуальну інформацію у податковій інспекції або з податковим консультантом. Що трапляється, якщо людина помирає? Що буде з її коштами? Тут у вас є декілька шляхів. По-перше, це спадкування. Тобто договір може бути успадкований людиною, на яку ви написали заповіт. І ці кошти перейдуть Не їй, цій людині. Але ви маєте чітко це зробити в установленні договором з НПФ строки. Там все це прописано. Спадкоємці ж можуть отримати виплату одноразово, або вони можуть продовжити накопичення на ваших рахунках, якщо це можливо за договором з вашим НПФ. Тобто вони ці кошти можуть також на себе потім змусити працювати у вигляді складного відсотку, а ваш накопичений капітал буде стартовим для них. Які документи мають бути у спадкоємців для отримання оцієї спадщини? Це має бути свідоцтво про смерть учасника, документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб, про народження тощо. Договір з НПФ, якщо є, вони також можуть пред'явити, але це вже не обов'язкова опція. Яка процедура буде отримання коштів у ваших спадкоємців? Відповідно до процедури треба звернутися до НПФ з заявою на отримання виплат, надати усі документи, які ми з вами тільки що проговорили, та зачекати на розгляд заявки і прийняття рішення щодо виплати. Також спадкоємці, на жаль, сплатять податки, які у нас будуть на той момент актуальні, і комісія. Комісія також буде за рахунок спадкоємця. Ось така цікава тема. Якщо у вас залишились ще якісь питання щодо НПФів, звертайтесь, якщо щось знаю, вам підкажу. Для мене це також новий інструмент, але він дуже цікавий. Якщо ви поглибитесь у цю тему, я думаю, що вам також буде цікаво саме ось ця робота цих фондів. Дуже шкода мені, що так складається, що наше населення не дуже інформоване про то, але зараз НПФ стають бути на слуху по мірі того, як у нас все йде до того, що пенсію вже моє покоління, молодше покоління отримувати не буде. Через те, що людей похилого віку буде більше, на жаль, аніж працюючої молоді, тому що у нас демографічна криза через війну, через зниження народжуваності тощо. Так що ось так, мої хороші, сьогодні ось таку важливу дуже тему для кожного з нас ми з вами розглянули. Я ще раз хочу вам подякувати. Ви у мене найкраща аудиторія.
Я вам дуже вдячна за кожен ваш перегляд, коментар, за лайки, за те, що ви підписуєтесь та цікавитесь моїм каналом. Дуже-дуже вас люблю та дякую вам. А ми з вами зустрінемось вже дуже скоро, у понеділок, на останньому розподілі цього місяця. І ви побачите, які ж у мене прогреси за цей тиждень. А зараз підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!